Усім привіт! Холодно, так, холодно. <laughs> Ой, такий вітер сьогодні, Боже, я нарешті, нарешті зібралася, скажімо так, в ефір вийти. Ой, ой, холодіна, Боже, ми сьогодні гуляли зранку. Ой, вітер просто зносить. Які зйомки? Собаки біжать, їх вітром носить. Ми з та й саме Віка сьогодні проспала, не пішла з нами. Вот. А ми з Наташею, боже, поза домами, по кругами. Ну, в общем, я не знаю, ну, це щось неймовірне. А я нарешті їду <laughs> міняти колеса на зимні. Вчора навіть не виїжджала нікуди. Я домовилась з Артемом, але ж потім перетелефонувала, воно таке слизьке, все кругом цей сніг. Я розумію, що до нього всі побігли, всі, от таких розумних, як я, багато. Побачили, що сніг, і поїхали міняти <laughs> колеса. А до цього ми ж не знали, що треба колеса поміняти. Ну, все, зараз сижу, грію машину і їду до Артема. От, все поміняємо, і буду я на зимовій резині. Буду себе спокійно відчувати. Сподіваюсь. Хоча коли голольот, то хоч зимова резина, хоч не зимова резина, без різниці. Так, все, нагрілася, поїхала. Я вже вдома, я вже на колесах, довольна, як слон. В общем, Артем мені поміняв дворники. Не знаю, як вони називаються. Ну, в общем, оці мітьолки. <laughs> Мітьолки на вікні. Я вже, короче, помила голову, бігом-бігом, зараз п'ю каву і збираюся на тренування. До речі, в нас світло вимикають, і ми знову будемо на тренуванні без світла. Ну, то нічого. Так що бігом-бігом варю каву. Це я дивлюсь в вікно, хто там ходить. Варю каву і біжу на тренування. Отак інколи ми з Кеті проводимо час. Отак само. Так. І ще вона мене пхає ногами. Просто пхає мене. <laughs> Я не знаю, видно там, що те чудо там лежить. <laughs> От.
Ну, світла ж немає, то отак от. Ото вона засунула голову під мене. Отак. Отак от. О, лежимо. От. Краса. Тут у нас великий фонарь. Угу. І ми так з Катюхою валяємося, чекаємо, поки вімкнуть світло, а потім підемо на двір. Я обожнюю лягати спать, коли вона отак от уже спить. От просто, ну, <laughs> ну я не знаю, мені здається, я щас лягаю і просто закриваю очі і зразу засинаю, бо поряд отаке щастя. Моя зайка, моє таке чудо. Отак. Вушко вивернулося. Класно. Всім добраніч.
Доброго ранку. Так, в нас два дні <laughs> був такий вітер, що нічого не хотілося навіть з кармана руки доставати. А сьогодні сонечко, морозець мінус п'ять. Але ж сонечко і немає вітру. І дуже класно, дуже класно на дворі. Але ж собак немає. Наташа вже погуляла з Ремі. Вони пів дев'ятого вже додому пішли, бо їй на дев'ять тридцять на роботу. Отож ми зараз гуляємо самі з па-, з паличкою і навіть гавкаємо, да? Ой-ой-ой, злімося так отак, сердимося отак от, да. Ну все, буду кидати, все.
Ось так треба радіти сонечку. Ось саме так. Отак. Після прогулянки, дивіться, в неї на мордочці цей е, радуга, веселка. Та лежи, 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 ніхто тебе не чіпає, лежи. Тут у нас, бачите, веселка. Клас.
Лежи, не чіпаю я тебе, лежи. Ну, ду-ду, мой золотой такой, то прийшла ця Таня знову, лежи. Все, я не буду тебе чіпати, все, лягай.
Привітулі. Ну, як бачите, сонечко. Нарешті я дочекалася, що сонце на дворі, ну зовсім інший настрій. І те, що там трошечки морозець такий, ну, ну, ну це ж ну супер, немає отого вітру, нічого не дує. Бо вчора це, це жесть, що було. Я, я не знаю, ну, ми, ми дійсно літали <laughs> з Наташею. Я вже не кажу за собак. Вони просто як збоку вітер дуне, ми так дивимося, як вони так чук-чук-чук, ну, здувало. Так дуже багато про те саме. Я трошки, до, до речі, підмерзла. Хоча в хаті тепло, я не знаю, мабуть, я там щось сиділа, втикала в телефоні. Сьогодні, до речі, субота. От, я зараз збираюся, поїду до Саші, до подружки, бо вона мені купила палку колбаси, отої глобіно, такої, як, наче в плісняві. Ну, в общем, я колись показувала, дуже класна ковбаса. От Сашка мені позвонила, каже, зайшла в А Т Б, є колбаса. Кажу, бери мені бігом паличку, теж я, вот, я теж інколи ковбаску під'їдаю. Вот, що я хотіла розповісти? Ага, ось ось, значить, ну, по-перше, мені зараз в Фейсбуці постійно вискакують оці е, спогади. Спогади, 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 і постійно в мене мої дівчата, тренування, е, оці всі свята, де Саша ще, Дід Мороз, і там оцю всю, ну, в общем, звісно, ну і звісно ж, оце ж оцей наш підвал, який зараз бомбо, бомбосховище. Бомбосховище, воно було і тоді бомбосховище, але ж хто таке мог собі уявити? В общем, я це до чого? В мене ж дівчата, дівчата, яких уже діти доволі дорослі, а ми ж все згадуємо, як нам там було класно, як ми там були. От, і зараз, як повітряна тривога, то на Любаві навіть кінотеатр перестає працювати і всіх туди в бомбосховище. Я декілька разів бачила, як туди люди йшли, але ж у мене, ну не можу я, ну не можу я туди, ну, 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 ну у мене просто от все, ну уявляєте собі, тридцять років більше, тридцять два, здається, я отам у цьому підвалі.
Там повиростали дівчата, там приходили, ну, в общем, там, там, ну, ну реально половина життя пройшло в тому, тому самому. І як нас, м'яко кажучи, звідти попросили, ой, бо здалося, що ми мало платили. Та до чого я? Я як перед тим, як нас попросили, ну, то, що ми там підтримували все як к- належним чином, що, скажімо так, як почалася оця війна, це єдине було бомбосховище в Черкасах, яке можна було відкрити і туди зайти, і нормально там знаходитись, і дихати, і вентиляція, і все, все нормально. Бо ми це все підтримували тридцять років. Уявляєте собі, тридцять років. Так, я не кажу, що нам зовсім не допомагали. Щось допомагали, щось десь, особливо, як ще була Любава трикотажка. Ну, але в основному це все було своїми силами. В общем, ладно, не можу я туди заходити. Я до чого. Мені Іра. Ну, це з перших моїх дівчат, яких я тренувала. Ну, просто це я вже колись розповідала, що Ірочка прийшла там, скільки я було, вже не пам'ятаю, чи шість, чи сім років, і отак от, ну, аж до, скажімо, до кінця, от поряд. І зараз, зараз ми теж спілкуємося, і вона тренером працює, і закінчила університет наш. Ну, ну, тобто, вона завжди каже на мене любимий тренер. <laughs> Ну і, в общем, я і на весіллі в неї була. Ну, ой, спілкуємося, згадуємо. Ну, от вона каже мені, щас скину відео. В общем, скидує мені відео, як вона вирішила піти туди, це бомбосховище. Ну, я так розумію, що з кінотеатру їх повітряна тривога, їх відправили, і вона туди пішла. І вона спускається туди. Ну, я зараз покажу, вона мені скинула відео. Вона туди спускається, і я дивлюся, господі, ну, обдерті стіни. А я ж от що почала розповідати? Перед тим, як нас звідти попросили, ми вже фарби закупили, ми вже там все, ми збиралися приводити до ладу оцей весь спуск, оцей коридор, який до спортзалу. Бо в спортзалі там все в нас все класно, все ідеально, все в зеркалах, все супер. Ну, хто мене давно дивиться, то все ж все бачили. А от, от цей спуск, це, звісно, жесть.
То цей спуск, от який жесть був, такий і залишився. І навіть та афіша, це ж, я, це ж афіша вже років двадцять, мабуть. Навіть та афіша, яка стояла в нас, Еш, так і стоїть. Ніхто нічого не прибирав. Я до того, що як ми звідти пішли, от так все і залишилося. От я багато розповідаю, я щас, ну, додам сюди відео, як Ірочка там була. Ну, в общем, у мене знову так серце. Таке, ну що сказати, ну стільки років, і дівчат всіх згадую, все, ой, не знаю. Але час іде, треба з усім змиритися. Зараз у нас інший спортзал. Ну ось, подивіться.
Так, всім доброго дня. Поки зараз у нас тут повітряна тривога, ми вирішила спуститися в підвал. Так ось. Я займалася в Еш. А! Рідні стіни, рідний запах. Що, що, ну запах так і не зник. Клас. Боже, скільки тут всього було? А, клас. Клас. Зараз не дзеркал, не костюми. О, коротше, клас. Клас, але не клас.
Тобто, бачите, ностальгія не тільки у мене. Але ж ще раз кажу, я туди не спускаюся. Ну, не можу. Якось так. Ось дивлюся на лаки, які там стоять, і <laughs> хочу сказати, що ми ж тримаємося, бачите, тримаємося. Нігті, нігті, е, в общем, свої нігті, все нормально. І нігті тримаються. Мені головне в тому, що вони не пошкоджені. От у мене переходи, да? Звідти туди. Да, я ж, що я там казала, я збираюсь до Сашки. А сьогодні зранку ми взагалі самі гуляли. Просто самі, взагалі ніде нікого. Мабуть, за ці три дня, що були три дні, оцього вітру просто всіх розігнали. <laughs> Люди вже бояться виходити на двір, бо там таке робиться, я не знаю. А сьогодні така краса і нікого немає. І Кеті знову копала оту паличку, ми з нею бігали. І навіть Віка з нами не пішла. Не пішла, тому що на їх там якесь собрання цього О С Б Б, а в десять ранку в нас з десятої до дванадцятої так, вимикали світло. І вона каже, щас вийду, а потім, ну, одинадцятий поверх, неприємно, да, туди підніматися, неприємно. А на одинадцять, здається, в їх там були ці збори. В общем, ми сьогодні зовсім самі, зовсім. Ой, що, пішла я знову зварю кавусик та й буду збиратися.
До речі, зараз на себе дивлюся і згадала Тарас, там у мене ж, всі ж читають коменти, да? Тарас чи Ян? Коли ти відро на голову вдягнеш? Тарас для тебе. А ще в мене є друг, так, за кордоном, юний друг, скажімо так, Ігор. Ігор, це, звісно, це, ну, от, от як я кажу, знаєте, от, от преклоняюсь перед такими людьми, яких отака от сила волі. І, в общем, в його була дуже сильна травма, дуже сильна, в його дуже погано все з ногою. От. Але ж при всьому цьому він, він тримається, він їздить і, і з тою палкою на тому візочку. І мама його, звісно, ну, мама молодець, тут сказати нема чого. Це така підтримка. Вони за кордон, вони постійно десь, ну, в общем, в общем, молодець. Ігор, тобі величезний привіт. Просто от я <coughs> постійно кажу, ой, я от знімаю відео, обов'язково тобі привіт. І забуваю, <laughs> забуваю, тому що ми там переписуємося, переписуємося, потім там щось опять десь потерялося, там три-чотири дні, поки я відео знімаю, все, потім заходжу в меседж, ну, мені в меседж зазвичай пише. Він мені пише: тьотя Таня, як діла? Я знову забула, мені Сашка вже телефонує, я вже бачу. А я знову забула привіт передати. Ігорьочок, тобі привіт, тримайся, ти молодець, просто так тримати. Я дуже, дуже, от у мене відношення для, для, до людей, які от так, ну я не знаю, я це називаю сила волі. От така сила волі, знаєте, один би склав би руки, ноги, все, то сів у візочок інвалідний і до побачення. Ні. Каже, операції буду робити і буде все одно, буду нормально ходити, все буде класно, все буде здорово. Так що побажаємо всі, всі побажаємо йому скоріше, скоріше встати на ноги, кататися на лижах, да, кататися на оцих всіх, літати на парашутах, на мотоциклах, щоб все було в тебе дуже класно. Все, пішла я збиратися. Ні, ще каву, мабуть. Каву ще я, мабуть, поп'ю, а потім вже буду збиратися. І зараз перетелефоную Сашку, я ж бачу. Ну все, всім пока.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.